Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Окей.
Слава Україні!
Всі. Коротше, друзі, ми зараз, як я вже сказала, в магазині солодощів, і хочу дещо сказати на рахунок е, українців, те, що українці скрізь. І ця фраза "все буде Україна", це правда, тому що куди би ти не зайшов, що би ти не сказав, тебе скрізь чують. Ти йдеш в магазин, і може бути продавець українець, а, консультант українець, або може бути навіть той самий, та сама людина, яка купує, теж може бути українець і тобі щось пояснити. Це дуже круто. Коротше, друзі, ми зараз будемо заказувати круасани Амандо. Це, коротше, вони йдуть з манго. Ми так багато всього понакуплювали, ми вам сьогодні все покажемо і розкажемо. Тут так багато всього смачного, я все хочу з'їсти.